Вітаю, друзі! Я повернулася з ранкової прогулянки. Наприкінці лютого до нас прийшла нарешті зима, справжня, зі снігом і сонцем. Але гілочки вербички нагадують нам, що скоро весна. Які вони гарні, пахнуть свіжістю, талою водою, весною. Стеша бачить їх вперше. Уявляю, скільки нових запахів для неї. А Гаші байдуже. Вона гріється на сонечку і не хоче навіть, щоб її чіпали. Купила їм іграшку. Вона з м'ятою, її дуже рекламували, кріпиться до будь-якого місця. Дівчатка зібралися, їм було дуже цікаво, що це таке, щось новеньке. Почали обнюхувати все. Зараз буду знімати кришечку. Першою, звичайно, підійшла Стеша. Вона більш смілива, обнюхувала, але не облизувала. І все, це вся реакція. Гаша втекла взагалі. Друзі, сьогодні хочу поділитися одною ідеєю, <laughs> яка прилетіла до мене. Мені здається, що у кожної господині є такий зошит або записничок, де вона записує рецепти страв, які дуже подобаються. Ну, принаймні моє покоління, наскільки я знаю. Звичайно, можна відкрити інтернет і побачити все, що завгодно. І я так роблю, коли мені хочеться чогось новенького. Але те, що мені подобається, я все рівно записую. Ну, я так не можу запам'ятати відразу і інгредієнти, і скільки чого потрібно. Я теж записую. Ви у мене вже бачили оцей кошик, він у мене висить на гачку, <laughs> де я записую ось так на листочок рецепти. І коли мені потрібно, я так полистала, подивилася, знайшла і кудись кладу цей листочок, дивлюся, <laughs> що за чим робити. З часом виявилося, що це мені не дуже підходить.
Листочок не поставиш, а покласти його біля продуктів, з яких готую, теж мені незручно. У мене є робочі екозошити. І я їх викидаю, коли вони вже своє відпрацювали. Обкладинки в них досить такі плотненькі і цупкі. А зошитів цих у мене чимало. І я візьму їх за основу для своєї задумки. Вирізаю необхідний розмір і підклеюю, а далі вже працює фантазія. І між картинками і наліпками я і записую рецепт і інгредієнти. Зараз покажу вам те, що я вже встигла зробити. Як бачите, цю картоночку можна поставити на стіл або на поличку, і буде дуже зручно дивитися, що за чим робити. Получилися вони у мене всі різні. Друзі, я захопилася цим. Це як скрапбукінг, наліпка, картинки, фантазія і величезне задоволення. Ну і практично. Я не знаю, куди я ще поставлю, я нічого ще не придумала. Побачимо. А поки що ставлю на поличку рецепт страви, яку хочу приготувати. Це урбеч. Готується він дуже просто. З насіння гарбуза, олії та солі. У мене гімалайська. У дві баночки я насипаю подрібнене насіння гарбуза. В одну я буду доливати олію, у мене соняшникова, а можна і оливкову. А в іншу баночку я буду додавати мед.
У мене тут є кому контролювати якість приготування. Вона вже так хоче спати, але все рівно залишається зі мною. Ось такі дві намазки у мене і получилися. Зараз буду пробувати. Це такий ідеальний рецепт, коли прийшли з роботи, голодні, треба готувати, ставати їсти. Перехопили шматочок два і все життя вже краще, світліше. <laughs> Або зранку такий бутерброд, і я дуже задоволена, дуже ситно. А з медом смачно і не дуже солодко. Так що, якщо скуштуєте, пишіть. А у нас справжня зима, і так приємно, сніжок, холодно, мороз. Я йду на зустріч зі своєю подругою. Навіть в магазинах зима. Вже вечоріє, сонечка нема, але все рівно я радію снігу. Навіть і собі здивувалася. Ось так було прикрашене місто до Дня Святого Валентина. До речі, я про нього абсолютно забула. Але приємно було бачити, як деякі заклади порадували наші очі. Подивіться, як це гарно, як святково. А я вже добігаю до місця зустрічі, трішечки змерзла, на вулиці справжня-справжня зима.
Ми з подругою вирішили поїсти фастфуд, <laughs> хоча і вона на дієті, і я дуже рідко їм таке, але вирішили сьогодні себе побалувати. Не втрималась і зафільмувала для вас інтер'єр закладу. Помітила за собою деякі зміни. Я вже не так соромлюся діставати камеру, коли навколо люди. А у нас тут якісь сирні палочки і класика жанру картопля і кола без цукру. Але найголовніше – це наше дівоче спілкування. В моєму житті є люди як постійна величина. Психологи стверджують, що якщо дружиш з людиною більше 7 років, то це вже родина, це вже сім'я. І після таких зустрічей я себе дуже добре почуваю. І я повертаюсь додому по засніжених Черкасах. Думаю, що тиждень і цього снігу не буде.
Минулого разу у нас було таке дівоче відео. <laughs> Я показувала деякі свої прикраси, переважно каблучки, свою колекцію беретів, і ми так поспілкувалися в коментарях. Знаєте, я дуже пораділа, читаючи, що ви також носите прикраси і різні капелюшки. Жінка завжди залишається жінкою за будь-яких обставин. Це надихає. Я дякую всім, хто написав про своє, як змінювалися ваші вподобання, що ви вже не носите, що носите з задоволенням. Дуже вам вдячна. Хочу сказати декілька слів для нових глядачів і нових підписників каналу. Канал «Затишне життя» – це не інформаційний канал, не політичний. Це Агаша п'є воду, вибачте, <laughs> хлюпає так. І це канал для відпочинку. Для відпочинку. Може, ви зараз почуваєте себе самотньою, а може, у вас нема настрою, якось погано ви себе почуваєте.
Це канал для того, щоб перезавантажитися і відпочити. Читайте коментарі. Ви знаєте, коли я читаю коментарі тих, хто пише, а пишуть переважно жінки, дівчата, хоча дивляться нас 6% чоловіків. Ви знаєте, мені стає легше, легше на душі. Тому якщо вам зараз погано, відкривайте коментарі, читайте, і вам стане легше. Любі друзі, ще у мене таке прохання до вас. Міні-аналітика каналу дає, що у мене 50% не підписаних глядачів. 51. Тобто 51% людей постійно дивиться мене без підписки. Чому? Я не знаю. У мене немає відповіді. Єдине, що я можу подумати, що ну, може, ви забуваєте. Тому не забувайте підписуватися. Зараз всі обізнані. Натискаємо підписатися і там дзвіночок, щоб вам приходило оповіщення. Я буду вам дуже вдячна. Може, комусь зараз ці відео потрібні. Подивитися і просто відпочити. Що ж, я рада, що ви були з нами сьогодні. <laughs> І ми побачимося.